Так, всім привіт! Чергове виконання ребу на дванадцять частот. Самі генератори завад у нас розташовані в двох ось таких кейсах по шість частот. Ось інший кейс. Ну, також з'ємний акумулятор ємністю три і п'ять кіловата. Як завжди, активне охолодження, не накриваємо. Панель управління, дві клавіші включення частот по три джамера на кожну. Це живлення, роз'єми клеми, плюсова, мінусова, дроти для під'єднання акумулятора. Також два дротових пульта, ось таких по п'ять метрів кожен. Ось такий вигляд. Антени змонтовані в один ось такий корпус. В автобокс. Все максимально зручно, раціонально розташовано. З корпусу антен виходить коса, дванадцять роз'ємів, всі роз'єми промарковані. В комплекті хомути для швидкого кріплення на рейлінги. Також кожна частота промаркована у нас на ребі. Перший блок у нас триста десять чотириста, чотириста п'ятсот, п'ятсот шістсот, шістсот сімсот, сімсот вісімсот тридцять, вісімсот тридцять дев'ятсот шістдесят. Та другий блок у нас має частоти дев'ятсот сімдесят тисяча вісімдесят, двісті дві триста, дві триста дві п'ятсот, дві п'ятсот дві сімсот, п'ять і два, також п'ять і вісім гігагерц. По кнопкам дві кнопки по три джамера, частоти розписані. Ось. Це живлення і охолодження. Акумулятори з'ємні. РЕБ також можна заживлювати, ну, від дванадцяти вольтових акумуляторів, тільки потужних. Вони мають витримувати навантаження. Даний акумулятор витримує необхідне навантаження навіть з запасом. Так. Роз'єм для підключення дроту.